Всім привіт, друзі! З вами знову я Маша, і сьогодні ем, е, це відео, я знаю, що ви, мабуть, ще не дуже усі подивилися то відео, яке я казала, що це тестове. Ну і ще щось, але да, я, я вже знімаю це відео. Е, да, якщо ви подивитеся, як називається це відео, то ви, мабуть, зрозумієте. Зрозумієте, що це не, не, ос- це не, не одне відео, яке у мене тут буде. І капець, що ви, мі- що ви від мене хочете? Я просто хочу з- наповнити машину. Відчепіться від мене, будь ласка. Будь ласочка. О, відчепіться від мене, будь ласочка. Бро, відчепися від мене. Сподіваюся, я не буду лагати. Я дуже тихо, бо я люблю тихо грати цю гру. Я навіть не знаю. Я дуже багато говорю на своїх відео, а ця гра, я така спокійна, коли я граю. Якщо мене не. Якщо мене капець. Якщо капець хтось не впускає м, початковців. Я готова. Бро! Бро, що капець? Е, монстр, монстр. Бувайте. Кому можна дати. О. Це було жорстоко. Ем, добре. Опа, опа, будь ласочка. Бро, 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 бро. Боже, ви серйозно? Окей, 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 дайте, дайте, будь ласочка. Дякую. Скучно. Вже немає скучноти, вже немає скучноти. Я повторяю, бо я не думаю, що ви почули тоді. Тобі треба допомога?
Ха-ха-ха. О, ні. Ось так, ось так от профі і грають в цю гру. Ось так от профі грають в цю гру. Да боже ти мій. Перестаньте. Бро. Окей. Да, нам треба це. У мене, до речі, є ще одна подружка, яка цю, цю гру насправді грає. Я не знаю, у мене небагато подружок, які в цю гру грають. Я. Я її граю неперервно. Друзі, у нас шанс на дві машини. Дві машини, будь ласочка, будь ласочка, і сюди. Опа. Нам дало стульчик. Да, нам дало стульчик. Я не знаю, у мене є ліміт. У мене є ліміт на скільки буде відео. Десь сім хвилин із чимось. А, окей. Окей. Окей, я куплю це. Мені то нічого. Бро, чого я тільки що згадала якесь рандомне відео з Ютуба. <laughs> Чого я тільки що згадала рандомне відео? Окей, мабуть, це буде останній рівень. Е, дайте. Останній рівень на відео, а не який я пограю взагалі. Нам дали? Да, нам дали. Окей. Або взагалі будемо закінчувати відео. Ну, да. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.